Армія російських окупантів продовжує запекло штурмувати Авдіївку. У цьому районі чекають загострення штурмів. Разом з тим, ворог не полишає спроби заволодіти територією у бік Куп'янська. Чи є вірогідність, що противник виконає свій план? Відповідь будемо шукати просто зараз на каналі Сейчас. Місто Авдіївка на Донеччині не зникає з перших шпальт та червоніє у новинних стрічках вже другий тиждень поспіль. Вся увага нині зосереджена на цій точці на мапі бойових дій. Станом на вісімнадцяте жовтня росіяни не припиняють натиску, скажу більше. Нині на цьому відрізку чекають загострення штурмів. Про це говорить начальник Авдіївської міської військової адміністрації Віталій Барабаш. Далі цитуватиму. Четверту добу на території громади трохи тихіше, менше обстрілів і ракетних ударів, менше штурмових дій. Але на позиціях тривають обстріли і стрілецькі бої проходять цілодобово. Тобто на позиціях дуже гаряче залишається. Це ще не кінець. Ворог перегруповується. Три ночі поспіль відтягує техніку в глибші тили, щоб відремонтувати. Найближчими днями ми чекаємо, що буде загострення на нашому напрямку, наголосив він. У жовтні, каже пан Барабаш, був наймасштабніший наступ на Авдіївку за всі часи цієї війни, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. Але це ще не кінець історії, яку армія Російської Федерації почала десятого числа цього місяця. Однак, за оцінкою військово-політичного оглядача Олександра Коваленка, захоплення цього населеного пункту не має тактичного чи стратегічного сенсу. Спробами зробити це ворог намагається продемонструвати, що ще нібито має здатність наступати та захоплювати. Тут ключовим має бути слово «намагається». Ось що каже експерт. Далі цитата. Витрачати таку кількість ресурсу основним ударним елементом були підрозділи першого армійського корпусу так званої Д Н Р. Були приєднані ще й підрозділи двадцятої та сто п'ятдесятої мотострілецьких дивізій зі складу восьмої загальновійськової армії. І вони витратили в першому ешелоні цей ресурс, він був нівельований. Вони зараз вже з груп військ «Центр», це Луганська область, перетягнули під Авдіївку двадцять першу Ем Ес Бе Ер зі складу другої загальновійськової армії, тому що ресурсу не вистачає, зауважив він. Про аномальні втрати просто неприкрито кричать і самі армійці терористичної федерації. Із цілого батальйона, а це від трьохсот до дев'ятисот п'ятдесят військових, всього троє залишилися на ногах. Інші – загиблі або ж поранені.
Це, очевидно, загарбники діляться результатами чергового свого походу на Авдіївку. Блискавично на металобрухт перетворюється і ворожа техніка. Як відзначають аналітики Deep State, на північ від Авдіївки окупанти втратили не менше шістдесяти трьох одиниць засобів. Практично вся техніка була знищена в районі Красногорівки та на під'їзді до населеного пункту. Дані знімки показують всю успішність в лапках дій ворога, яка в основному була присутня в їхньому інформаційному просторі. На полі бою, незважаючи на перевагу по всіх пунктах, росіяни програли бій. Звісно, важко оцінити втрати ворога у живій силі, лише на даній ділянці кількість загиблих вимірюється сотнями. То навіщо ж агресору далі продавлювати цей вектор? Фахівці припускають, що наступ на Авдіївку ворогові потрібен для того, аби відтягнути наші сили з інших ділянок фронту, зокрема з півдня, де триває контрнаступ. Але, як бачимо, цих цілей терористи Путіна не досягають. Натомість луплять по сакральних спорудах. Ворог вгатив по православній церкві у самому місті. Авдіївський Свято-Миколаївський храм У Пе Це Ем Пе повністю знищено. Удар по церкві відбувся ще чотирнадцятого жовтня і зазначається, що в цей час у храмі йшла служба, але просто таки дивом ніхто не постраждав. Загалом же за минулу добу тут відбито п'ять ворожих атак. Ну а ще один гарячий напрямок – це Куп'янський. Тут одразу зайду із хорошого для нас. Прорив росіян до Куп'янська малоімовірний. Так вважають у Інституті вивчення війни та британській розвідці. На зазначеному напрямку російські окупанти посилили обстріли, а підрозділи шостої та двадцять п'ятої загальновійськових армій та першої гвардійської танкової армії здійснювали атаки, але з обмеженим успіхом. Мета російських загарбників на напрямку Куп'янськ-Лиман – просування на захід до річки Оскіл для створення буферної зони навколо Луганської області. Ну і також додам, що на Запорізькому напрямку військо Р Ф безуспішно намагалося відновити втрачене положення південно-західніше Роботиного Запорізької області. У зоні відповідальності ОСУВ Одеса на Херсонському напрямку наші захисники ведуть контрбатарейну боротьбу та наносять вогневе ураження по тилах російського війська, а також Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку. Мають там частковий успіх південніше Роботиного Запорізької області. Українські воїни завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують росіян уздовж всієї лінії фронту, відзначають у Генштабі Збройних сил України.
І до слова про техніку наостанок розповім, що сьогодні наші воїни відмінусували черговий винищувач Су двадцять п'ять на Таврійському напрямку. Це вже четвертий за тиждень. Напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі результати. Не забувайте про ваші вподобайки та підписки на ютуб канал Сейчас. І вже за мить я розкажу та покажу, як горіли попереднє тріо ворожих пташок. Дивимось разом. Вже втретє за останній тиждень наші воїни відмінусували черговий російський винищувач Су двадцять п'ять. А ще показали, як горить російський Мі вісім. Більше про втрати ворога та ситуацію на фронті російсько-української війни просто зараз на каналі Сейчас. У понеділок стало відомо, що українські захисники збили ворожий винищувач Су двадцять п'ять. Подробиць ураження немає, але відомо, що пташку вимушено приземлили на Донеччині. Таке відбувається вже втретє за попередні сім днів. Так, до цього аналогічний літак збили у тому ж регіоні воїни оперативно-стратегічного угруповання військ «Таврія». Про це кількома днями раніше у суботу повідомляв його командувач бригадний генерал Олександр Тарнавський. Разом з цим на брухт на тому ж Таврійському напрямку перетворилася бойова машина підтримки танків «Термінатор» та важка вогнеметна система «Сонцепьок» окупантів. І закриває цей топ три сушка, яка впала тринадцятого жовтня. Про це йдеться в оперативній інформації Генерального штабу Збройних сил України у соціальній мережі Facebook. Зокрема, протягом доби авіація Сил оборони завдала дванадцять ударів по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки та мосту противника. Ну і я нагадаю, що це взагалі за такий витвір авіації. Отже, Су двадцять п'ять розроблений у ес ер ес ер у сімдесятих роках минулого століття і є в авіапарку як Збройних сил України, так і на балансі армії Російської Федерації. Вперше винищувач піднявся у небо у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році і активно використовується у боях. З точки зору живучості, то Су двадцять п'ять має броньовану кабіну, яка захищає від уламків та куль калібру до дванадцяти і сім міліметрів, а за деякими найбільш загрозливими напрямами до тридцяти міліметрів снарядів. Всі життєво важливі системи продубльовані, а також розміщені таким чином, щоб ускладнити противнику їхнє ураження, а двигуни рознесені по боках фюзеляжу для унеможливлення їхнього виводу із ладу однією ракетою від Пе Зе Ер Ка. Також літак оснащений системою відстрілювання теплових пасток для протидії ракетам з тепловою головкою самонаведення.
Все озброєння розміщується на десяти вузлах підвіски, з яких дві призначені лише для ракет повітря-повітря. Но загальне бойове навантаження складає максимум чотири цілих чотири десятих тонни, але нормальним через відносно малу тягу двигунів вважається одна кома чотири десятих тонни. Ну і так само я додам, що українські військові днями збили ще й російський багатоцільовий гелікоптер Мі вісім. Це не менш цікава мішень. Так от генерал-полковник Олександр Сирський також опублікував відео, на якому видно, як палає цей гвинтокрил. І водночас Сирський не уточнював напрямок, де саме знищили літальний засіб, але подякував нашим воїнам. Чудова робота двадцять п'ятої окремої повітряно-десантної бригади, так він написав у своєму телеграм-каналі. І трохи про те, яка ж нині обстановка вимальовується на мапі бойових дій. Ну, отже, російські війська вели безуспішні штурмові дії за підтримки авіації в районах населених пунктів Авдіївка, Первомайське Донецької області. Крім цього, сили оборони відбили сім атак противника. Далі зацитую. Протягом доби відбулося п'ятдесят три бойових зіткнення і загалом ворог завдав шість ракетних та тридцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив шістнадцять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. На Куп'янському напрямку українські воїни відбили дванадцять атак ворога в районах Синьківки та Іванівки Харківської області та ще чотири атаки біля Стельмахівки та Надії Луганської області. Три атаки противника українські воїни відбили на Бахмутському напрямку в районі населеного пункту Андріївка. А ще наші бійці успішно відбили шістнадцять атак противника у районі Мар'їнки Донецької області на, відповідно, Мар'їнському напрямку. На сусідньому шахтарському векторі українські воїни відбили атаки ворога південніше Золотої Ниви та південніше Пречистівки на Донеччині. А на Запоріжжі українські захисники відбили всі атаки ворога південно-західніше Новоданилівки Запорізької області. Також противник намагався відновити втрачене положення західніше Роботиного та західніше Вербового, також на Запоріжжі, однак успіху там не мав. Водночас Сили оборони України продовжують наступальну операцію на Мелітопольському напрямку, наступальні штурмові дії на Бахмутському напрямку і завдають окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж всієї лінії фронту. Протягом доби авіація Сил оборони завдала чотири удари по районах зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника, а підрозділи ракетних військ уразили один артилерійський засіб ворога.
Більше про найбільш гарячий напрямок я вже розповідала у минулому випуску. Якщо ви його не бачили, то пропоную переглянути разом. Але спершу напишіть, будь ласка, в коментарях, як вам такі результати, зокрема і результати щодо того, як ми нищимо техніку ворога у небі. Ну і, звісно ж, ставте нашим мужнім бійцям вподобайки та пишіть коментарі.